Ви коли-небудь уявляли, як це – жити життям, в якому кожен новий день приносить зростання, достаток і реалізацію? Ласкаво просимо до моменту трансформації та глибокого натхнення. Сьогодні я запрошую вас приєднатися до мене в унікальній духовній подорожі, де слова стають мостами до процвітання і внутрішнього спокою. У цьому священному просторі роздумів ми відкриємо таємниці предків і божественні шепоти, які обіцяють піднести наше життя до небачених раніше висот достатку і щастя. Оскільки світ навколо нас обертається у швидкому темпі, ми часто губимося в шумі та хаосі. Але зараз саме час зупинитися, зробити глибокий вдих і дозволити новій енергії повністю огорнути нас. Ми тут для того, щоб розпалити полум'я надії та віри, згадати і заявити про наше божественне право на процвітання та успіх у всіх його формах. Це відео – запрошення для всіх, хто прагне не просто вижити, а процвітати. Для тих, хто хоче вийти за межі обмежень і дослідити безмежні можливості, які пропонує життя. Приготуйтеся почути слова, які зцілюють, підносять і трансформують. Приєднуйтесь до нас у цій зустрічі зі святинею, де кожне слово і кожна мить присвячені живленню вашої душі і збагаченню вашого духу. Давайте разом відкриємо двері достатку і підемо освітленим шляхом успіху і вдячності. Приготуйтеся вирушити в перетворюючу подорож до достатку з таємною молитвою, яка є чимось більшим, ніж просто набором слів, це ключ, що відмикає процвітання і фінансовий успіх. Цього місяця налаштуйте себе на частоти багатства за допомогою потужної натхненної молитви, створеної спеціально для тих, хто прагне негайного фінансового дива. У відео, яке ми представляємо, ви знайдете божественну формулу, здатну відкрити шляхи і подолати бар'єри економічної невизначеності. Нехай ця молитва стане вашим маяком надії, що проведе вас крізь бурхливі хвилі негараздів до спокійних вод фінансової безпеки. Відкрийте своє серце і розум, дозвольте собі отримати нескінченні благословення Всесвіту. Уявіть, як фінансове процвітання наповнює ваше життя, розчиняючи всі перешкоди і притягуючи багатство без міри. Глибоко заєднайтеся з Божественним і відчуйте гарантію того, що ваші фінансові потреби будуть задоволені в найкоротші терміни. Не пропустіть цю можливість для трансформації. Якщо вас привабили ці знання і ви хочете дізнатися більше потужних молитов, допоможіть нашому каналу розвиватися, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і діліться цим відео. Таким чином ви допоможете YouTube зрозуміти, що цей контент є цінним, і порекомендуєте його багатьом іншим людям.
Я безмежно вдячний кожному, хто робить свій внесок у те, щоб цей канал став провідним світовим джерелом потужних молитов. Щоб отримати неймовірне благословення, залиште в коментарях таку фразу: «Я гідний всього того достатку, який може запропонувати Всесвіт». Повірте, прийміть і приготуйтеся стати свідками вражаючих змін у вашому фінансовому житті. Достаток – це не просто бажання, це божественне право. Прийміть процвітання, яке чекає на вас. Я заєднуюся з Божественним Творцем, невичерпним джерелом світла і любові, який править небом і землею з мудрістю і справедливістю. Сьогодні, зі смиренням і відкритим серцем, я шукаю його божественного керівництва, щоб зустріти земні подорожі. Перед обличчям величі Твого творіння я визнаю свою обмеженість і благаю Твого керівництва для подолання життєвих викликів. Господи, перед Тобою я благаю про Твою священну присутність на моєму шляху, особливо зараз, коли я шукаю фінансового процвітання і термінових ресурсів на цей новий місяць. З непохитною вірою благаю Тебе, просвіти мої рішення і дії, узгоджуючи їх з Твоєю волею для найбільшого добра. Нехай моє життя буде дзеркалом Твоєї щедрості і любові, дозволяючи Твоєму світлу сіяти крізь мене і торкатися тих, хто мене оточує. Відкрий небесну браму, Отче, і обдаруй мене і всіх, хто повторює цю молитву, благословенням процвітання і справедливості. Нехай шляхи до фінансового багатства будуть ясними і освітленими під Твоєю захисною рукою. Навчи мене бути дбайливим господарем Твого багатства, мудро, щедро і розважливо використовувати його на благо всіх. Нехай моє серце завжди буде вдячне за кожен дар, який я отримую, і нехай я з радістю ділюся тим, що отримую від Тебе. У цю мить з'єднання і молитви я заєднуюся з божественною енергією Всесвіту, істотами світла і космічною силою, яка пронизує все. Разом ми створюємо вібраційне поле достатку, що притягує в наше життя можливості, рішення і негайне процвітання. Я вірю, що ти завжди зі мною, я довіряю свої турботи і фінансові потреби в твої руки, впевнений, що ти забезпечиш відповідно до свого багатства і слави. Нехай буде так і нехай буде так, силою Твого слова і силою нашої спільної віри. Амінь. О великий архітекторе Всесвіту, чиє ім'я звучить як священна мелодія, дозволь нам прославляти Твою велич від сходу до заходу сонця. Твоє ім'я – це святиня надії і сили, вічно благословенна в кожному подиху творіння. Ти, що пануєш над усіма народами, чия слава перевершує безкраї небеса, хто насмілиться зрівнятися з тобою?
Ти, що живеш у найвищих небесах, але спрямовуєш свій погляд на найменші дрібниці неба і землі. З божественним милосердям ти піднімаєш знедолених з безодні відчаю, убогих перетворюєш на князів, а смирених благословляєш честю і гідністю. Ми прославляємо Твою здатність перетворювати безпліддя на радісне материнство, наповнюючи домівки сміхом і життям. У безмежному космосі Твоїх дарів, Боже мій, Ти обіцяв виконати кожну нашу потребу згідно з багатством Твоєї слави в Христі Ісусі. Нехай цей місяць буде живим свідченням Твоєї безмежної щедрості та чудесного забезпечення. Керуючись божественною заповіддю шукати насамперед Твого царства і справедливості, відкриваємо свої серця на повноту життя, впевнені, що все необхідне нам буде дароване. Навчи нас шанувати Тебе нашими ресурсами, а у відповідь нехай наші серця переповнюються достатком. Коли ми шануємо Твоє ім'я і дотримуємося Твоїх заповідей, відкрий небесні вікна і вилий на нас незлічені благословення. Нехай вірність у нашій фінансовій мандрівці буде винагороджена виливом Твоєї благодаті та процвітанням. У благанні я волаю до керівництва Верховного Пастиря. Веди мене до зелених пасовиськ і тихих вод можливостей і процвітання. Нехай Господнє благословення, яке збагачує без болю, наповнить цей місяць миром і радістю, звільнивши мене від турбот і страхів. Стверджую свою віру в притягання фінансового достатку. Багатство тече до мене природним чином, відкриваючи шляхи до нових можливостей фінансового успіху. Поєднавшись із силами Всесвіту, я вірю, що достаток зустрічає мене на кожному кроці, наповнюючи моє життя своєю безмежною щедрістю. О Боже провидіння, прошу, щоб Твоя захисна рука вела мене стежками фінансового процвітання. Нехай моє серце завжди буде вдячним і готовим ділитися отриманими благословеннями, а Твоє світло і любов надихають і збагачують тих, хто мене оточує на моєму шляху. У цю священну мить молитви я приєднуюся до сердець і думок усіх, хто шукає задоволення своїх нагальних потреб. Ми стоїмо разом на живому полі віри і надії, впевнені в Твоїй обітниці забезпечення і процвітання. Вдячний за Твою безмежну доброту і силу, я з радістю очікую шляхів, які Ти відкриєш, і благословень, які Ти виллєш у моє життя. Нехай двері процвітання завжди будуть відчинені для мене, і нехай я впевнено крокую ними, приймаючи світле фінансове майбутнє, сповнене можливостей. Шукаючи Твого провидіння для процвітання, я усвідомлюю, що справжній успіх виходить за межі матеріального достатку, він охоплює життя, сповнене реалізації, радості та слави в кожному аспекті. Тож, о божественне джерело мудрості, веди мене до виховання цілісної та врівноваженої істоти.
По-перше, нехай я присвячу себе постійному саморозвитку. Нехай освіта і розширення навичок завжди будуть частиною моєї подорожі, зміцнюючи мій дух і розширюючи мою здатність робити внесок у світ. Нехай кожен новий навчальний досвід буде цеглинкою в будівництві мого щастя та успіху. Дай мені також стійкість, необхідну для подолання труднощів. Нехай я зможу мужньо зустрічати невдачі, вчитися на кожній помилці і залишатися непохитним у своїй меті. Нехай мій шлях буде позначений непохитною рішучістю, навіть перед обличчям негараздів. Нехай я будуватиму позитивні та збагачуючі стосунки. Нехай люди в моєму житті приносять підтримку, радість і нові можливості. Нехай я, у свою чергу, буду для них опорою сили і щедрості, зміцнюючи узи довіри і взаємної поваги. Надихни мене мати чітке бачення мого майбутнього, з чітко визначеними цілями. Дай мені вміти ставити цілі і слідувати плану, який керує моїми діями, зберігаючи мотивацію і зосереджуючись на тому, що дійсно має значення. Нехай кожен мій крок керується цим баченням, наближаючи мене до моїх прагнень. Допоможе мені підтримувати здоровий баланс між особистим і професійним життям. Нехай я ніколи не втрачаю з поля зору важливість піклування про себе, своїх близьких і свої пристрасті. Нехай цей баланс буде основою для повноцінного і щасливого життя. Нехай вдячність і позитив завжди будуть присутні в моєму серці. Нехай я святкую кожне досягнення і буду вдячний за кожне благословення, зберігаючи позицію достатку, яка притягує в моє життя ще більше успіху і радості. Присвяти мене благополуччю інших, ділячись моїми благословеннями. Нехай моє існування буде не тільки про отримання, але й про віддачу. Нехай кожен акт доброти і кожен внесок у суспільство відображає любов і щедрість, які виходять від тебе. І, нарешті, нехай я дбаю про своє фізичне і психічне здоров'я. Нехай сила тіла і душевний спокій будуть основою моєї подорожі, дозволяючи мені зустрічати кожен день бадьоро і ясно. Нехай ці принципи керують мною і формують мене, роблячи моє життя відображенням твоєї великої щедрості і любові. Таким чином, я йду з вірою і надією, знаючи, що кожен крок супроводжується твоєю просвітленою присутністю. Амінь. Коли ми йдемо життєвим шляхом під Божим проводом, кожен досвід стає можливістю зростати і ставати кращою версією себе. Нехай ця подорож буде не лише досягненням особистих цілей, але й життям згідно з цінностями, які виходять далеко за межі нашого індивідуального існування.
Нехай кожен зроблений крок буде вираженням вдячності за те, що ми маємо, і виявом нашої віри в те, що ще попереду. Розмірковуючи над принципами, якими ми сьогодні поділилися, я закликаю всіх взяти ці слова до серця і застосовувати їх у своєму повсякденному житті. Нехай ці практики будуть не просто моментами роздумів, а стануть конкретними діями, які ведуть до життя, сповненого успіху, радості та реалізації. Пам'ятайте, що справжнім мірилом нашого успіху є гармонія, яку нам вдається створити між нашим внутрішнім світом і нашими зовнішніми діями. З упевненістю, що ми перебуваємо під безмежним Божим захистом і проводом, рухаємося вперед з надією і рішучістю. Будьмо свідками благословень, які походять не лише від матеріального процвітання, але передусім від духу, збагаченого добром і правдою. Нехай наш шлях буде позначений світлом мудрості та божественної любові, освітлюючи кожне випробування і святкуючи кожну перемогу. А тепер, якщо вас надихнули ці слова і ви вірите в перетворюючу силу молитви і віри, я прошу вас поділитися цим відео. Поширюючи це послання, ви не лише розширюєте сферу поширення позитивної віри, але й допомагаєте будувати спільноту підтримки та надії. Поділіться, і давайте разом посіємо достаток і світло в життя багатьох людей.